Можна і болгаркою заточити сверло. Дивіться, я слюсар-інструментальник, 20 років попрацював на ремонтах і виготовлення штампів і вмію заточувати сверла. Ось одним кадром дивіться, як заточую сверло, можете подивитися. Але ж є альтернатива для тих, хто не вміє, у когось зір поганий. Є такі станочки, які без фаху, без вміння, без зіру чудового заточать не гірше, ніж я. Все одно, як ти не вмієш заточувати, одна сторона буде одна, друга друга, і ідеально ти не заточиш. А є станочок, от на главному фоні ви бачите, який заточе ідеально одну і другу сторону від 3 до 16 мм. Дивіться, який станочок і як він заточує. Ви просто вставляєте, ви не бачите, що ви заточуєте, як ви заточуєте, але ж він ідеально вам заточує. До речі, він сразу ріжучу частину, ось, бачите, він ріжучу частину сразу заточує і сверло вже починає сверлити. А в основному затуплюється ріжуча частина.